Нікополь. Вчора по обіді російський снаряд поцілив просто у багатоповерхівку. Від прямого влучання зайнялася квартира та постраждав її господар.
У багатоповерхівці зайнялася квартира. Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік 50 56 років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома.
Загалом під час вчорашнього обстрілу росіяни понівечили близько 10 будинків. Вже другий день мешканці збирають уламки скла та не беруться підраховувати кількість понівечених квартир, бо досі не можуть оговтатися від пережитого. Пан Анатолій в момент влучання знаходився вдома. Каже, просто дивом не постраждав.
Диван, где я отдыхал, тоже был креслами огорожен. В общем, я остался жив самое. Но это, конечно, кошмар. Повылетало все, балкона нету, и второй комнаты окон нету.
Вночі окупанти кілька разів обстрілювали Нікопольський район. З градів та важкої артилерії гатили по райцентру та Марганецькій громаді. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань уточнюються, а вже зранку обстріли продовжились.
Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. На території району атак окупантів не було. В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без обстрілів. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.